В Італії відкриють Центр єдності для українців. Звернутись туди можна із питання працевлаштування, освіти чи підтримки за кордоном. Допоможуть і тим, хто хоче повернутись до України, розповів міністр національної єдності України Олексій Чернишов під час візиту до Риму. Зараз за кордоном перебуває понад шість мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже п'ять мільйонів отримали тимчасовий захист в країнах Європи. Тож хаби підтримки планують відкрити також у Німеччині, Польщі, Чехії, Іспанії та Франції.
Сьогодні в Італійській Республіці перебуває приблизно чотириста тисяч українців, половина з яких знаходяться в статусі тимчасового захисту. І ми маємо спілкуватися і захищати їхнє майбутнє. Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Є відповідна підтримка з італійського боку. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами.